Знайомтесь Нікополь. Велотур з такою назвою організувала ініціативна молодь велосипедисти міста та організація Нікополь Арт. Дівчата та хлопці завдяки інтернету, історичним замальовкам Марка Продана і даним історика Любові Вариводи зібрали цікаву інформацію про Нікополь і влаштували велотур по історичним місцинам. Площа Богдана Хмельницького, де він був обраний гетьманом, стала першим пунктом їхньої зупинки. Поблизу пам'ятника ще один туристичний об'єкт колишній центральний ринок. Шопа колись тут угуділо життя. Тут був центр, можна так сказати. А можна було приобрести лібміняти в принципі всю рибу, фрукти, овочі. Ну шкхто чим владел його в принципі купілі і обіщали, обіщали, що построїть тут такий же ринок, як і в ті часи поки А ця вуличка надихнула художника Іллю Рєпіна. Свою картину він назвав Свинячий провулок у Нікополі. Загалом велотуристи відвідали 12 історичних місць, більшість з них в старій частині. В планах організаторів зробити подібні екскурсії більш масштабними. Город у нас дуже багато історій, тому залишити це без уваги, Это просто как преступно. Бывают, приезжают, это как бы не копальчане участвуют в этой экскурсии, а бывают, приезжают гости в город к нам. И, ну, насколько я знаю, раньше было проблемой найти экскурсовода, гида для того, чтобы вот такую, для провести экскурсию. Вот. А теперь, ну, если будем мы как-то планомерно ну, реализовывать их, то буде можливість навіть навіть у гостей, На кожному місці, де побували екскурсанти, вони чіпляли таблички з гадки, адже до їх прибуття на місце не було відомо, що ось тут колись був Микитин перевіз. А на місці цього рову у парку перемоги було ніщо інше, як залишки укріплень козацької Микитинської січі.